Друзі, всім привіт! Сьогодні поливаю і згадала, що обіцяла показати вам свої дендробіуми Нобеля. У мене їх не так багато. Ці два – це представники голландської селекції. Один із них придбала сама, інший подарувала мені пані Людмилка. Верніш за все, придбала для мене оціночку в Києві у Укрфлорі. Цей дендробіум Нобеля, який має ось таке ім'я, його ім'я було пробите на горщику, саме придбала мені пані Людмилка в Києві. Він був відквітулькою, квітів на ньому не було, було лише ім'я, із чого ми зробили висновок, що це саме той дендробіум, якого я й хотіла. Тут було усі старенькі псевдобульбочки, початок зростання одного із цих трьох молодих. Ну, а всі інші виросли вже з весни по сьогодення. Великий спеціаліст по вирощуванню дендробіумів Нобеля, але деякі напрацювання все ж таки за час вирощування орхідей я вже маю. По-перше, якщо рослина придбана у крамниці, звичайній крамниці, і то голландський гібрид, краще за все не пересаджувати його з першого року. Якщо він хитається у горщику і ви бачите, що всі корінці в нього пропали, все рівно не потрібно його чіпати, просто поставити десь у світле місце і потрохи починати поливати. Як тільки з'являються молоденькі набрякші почечки ось тут при основі старенької псевдобульби, то вже є ознакою того, що дендробіум прокинувся і пустився у зріст. Саме тоді з появою молоденьких корінців від молодих псевдобульб і потрібно починати його поливати. До того часу поливати його не потрібно, лише оприскувати ґрунт. В тому страшного не буде, якщо почнуть здуватися псевдобульби і опадати листячка. В тому нічого страшного нема. Це листопадний дендробіум, який має певний період спокою, тобто період прохолоди і сухості. Як навесні з'явився новий пагон, новий зріст, пішли корінці, ось тоді цей дендробіум мусить бути постійно вологим і з добрячою підкормкою. Підкармлювати його потрібно, ну, кожен третій полив. Можна і кожного поливу, але концентрація добрив повинна бути мінімальна. Кінця вегетативного періоду в нього з'являється, ну, ось такий природній фітіль. Дендробіум нобіле – це рослина не для закритих систем. Якщо його тримати постійно вологим, то він буде обростати кейками. Якщо ви вирощуєте дендробіум нобіля для себе, для квітування, не в комерційних цінах, щоб продати дитинча. Кейки то не є добре. Кейки то Такі маленькі створіння, які забирають сили у основної рослини. Осені, коли у дендробіума з'являється стоп-лист, крайній листочок, який зростає горизонтально, ось так, ось він, цей стоп-лист, тоді припиняється вдобрювання і зменшується полив. Але в домашніх умовах сухий період це не означає зовсім не поливати. Ні, поливати, але потрішечку. І так, щоб цей дендробіум гарно просихав. Світле, прохолодне місце, і навесні обов'язково з'являться квіточки. Цей другий дендробіум я придбала собі сама і зараз покажу вам помилки у догляді за дендробіумом Нобеля саме на цьому екземплярі. Подивіться, коли зростають молоденькі листячка, бачите, і вони склеєні, і вони не розгортаються, це є ознакою того, що на певному періоді догляду мого цьому дендробіуму не вистачає вологи. Десь колись я його пересушила. Поява кейків на стареньких псевдобульбах – це також не гарна ознака, це щось не догледіла, можливо, не полила, можливо, навпаки, зарано почала його поливати, і в нього почали з'являтися кейки. Треба намагатися і мати за ціль, щоб на дендробіумі ніколи не з'являлися кейки. Серед голландських гібридів Нобеля мені дуже хочеться мати Нобеле з квіткою розміру 4N, тобто розмір квітки 6-7 см, але поки що немає, вірю, що буде. Цей мініатюрний дендробіум, який я маю, це крос дендробіума моніліформа з дендробіумом Нобеля, ну, можливо, ще якийсь дендробіум тут притісався, я точно не знаю, не буду вам стверджувати, але ось так згоряють псевдобульби на відкритому сонці. Це також не є гарною ознакою гідного догляду за цим дендробіумом. Ну, то нічого, що це псевдобульби старі, вони просто виріжуться і все, але треба враховувати, що дендробіум Нобеля дуже полюбляє багато сонця, але не в такій кількості і не за склом, де сонце лупяше і без того високі температури, а ще й за склом, то температура подвоюється. І ось така картина потім створюється. Ну, працювати над своїми помилками у догляді орхідеї навіть самий досвідчений орхієвод, все рівно він завжди працює над своїми помилками, ну, тільки, ну, якщо це не теплиця, де є люди, і які Ну, круглі сутки доглядають за орхідеями, там створені спеціальні умови, це ж не наші підвіконня. Ну, а на підвіконнях вчимося на своїх помилках. Ще один гібридний дендробіум, якому приймав участь дендробіум Нобеля. Це мініатюрний буде дендробіум, він не виросте гаромезним. Я його придбала нещодавно, посадила у, як я кажу, супермодний горщик. Мені дуже подобаються ці горщики. Ну, я, можна сказати, балдію від цих горщиків і бачу, що рослинкам також дуже подобаються такі посадки у живий мох сфагнум і дуже крупні шматки кори. Ну, тут я не знаю скільки, ну, сантиметрів, ну, більше ніж 10 сантиметрів шматки кори. Це дендробіум придбаний нещодавно, має ось таке ім'я. Ангел Бебі, як ви можете бачити, 13 серпня цього року я його посадила, вийняла із кокосу і посадила ось так. І бачите, він непогано почувається, в нього почало зростання молоденьких корінців, молоденьких пагонів, псевдобульб. Тож сподіваюсь, що цьому красунчику дуже сподобається така посадка. Є ще один міні-дендробіум такого ж плану, але він зовсім ще маленький, зовсім. Ось він. Він також вийнятий з кокосу і посаджений у закриту систему, у маленький стаканчик, там на дні камінці, ну а зверху мох сфагнум. Ось так він також, можна бачити, що вже пускає молоді корінці. Тож я думаю, що він, ну, вкоріниться і в подальшому буде гарно зростати. Це також мініатюрний буде дендробіум, тож також дендробіум Baby Happy Holiday. Ну, таке красиве ім'я він має, святкове. Дендробіуми дуже люблять підвищену вологість, тож з радістю відгукуються на душивання, на оприскування. Тільки треба враховувати те, що повинна бути повітря, ну, рух повітря, вентилятор або вітер тощо. Дендробіуми не всі, але не вкладаюся в свій регламент 10 хвилин, тож наступну партію покажу в іншому відео. А сьогодні це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!